А чи знаєте ви, що таке Червона книга? Червона книга – це не тільки грубий том у червоній оправі, а насамперед список рідкісних і зникаючих видів тварин, рослин і грибів, які стали такими під впливом людського фактора. Червона книга – це затверджений на державному рівні перелік видів флори і фауни та закон, що визначає порядок їхньої охорони. Сама ж книга – лише друковане видання, яке видається один раз на 10 років. Тож давайте розглянемо деякі види рослин і тварин з Червоної книги України. Дикий кінь або тарпан. Вимерлий європейський дикий кінь, невеликий на зріст, ноги, грива та хвіст темні, густа шерсть дозволяла тарпанам переживати холодні зими, міцні копита не вимагали підков. Тарпани водилися табунами, іноді по кілька сотень голів, які розпадалися на маленькі групи. Тарпани були вкрай дикі, обережні і полохливі. Махаон – один з найбільш відомих метеликів у фауні України. Зустріти махаона можна на різнотравних луках, сонячних галявинах і узліссях, в парках і садах, узбіччях доріг тощо. Їжак вухатий веде нічний спосіб життя, живе в норах, як тимчасові схованки використовує ямки в землі, щілини між камінням тощо. Зі зниженням температури повітря стає малорухливим, а після випадання снігу залягає в зимову сплячку. Дрохва – це найбільший літаючий птах Європі. Зовні нагадує індика. Це досить обережна та полохлива птиця. Дрохва відрізняється сильними ногами, адже вона кожен день долає величезні відстані. У польоті також птах витривалий, проте рідко літає на значні відстані, що перевищують 100 метрів. Коли дрохві загрожує небезпека, то вона ховається, лягаючи на землю. Цибуля ведмежа цвіте в квітні-травні білими запашними квітами, зібраними в верхівкове суцвіття. Росте у вологих місцях листяних лісів, харчова і лікарська рослина. Листки в свіжому вигляді використовують в салати, їх також можна консервувати. Тис ягідний – вічнозелена деревидна або кущовидна рослина висотою від 25 до 30 метрів, отруйна рослина. Деревина з чорно-бурою серцевиною, важка, міцна, добре полірується, використовують у меблевій промисловості, машинобудуванні, підводному будівництві тощо. Нарцис вузьколистий, багаторічна трав'яниста рослина, росте високо в горах Альпи, Балкани, Карпати, але на висоті понад 1300-1500 метрів.
Карпати. На території України створінь сипілля на Закарпатті, Осипів.
Горицвіт весняний – отруйна багаторічна рослина висотою 10-40 см, може також використовуватися як лікарська рослина, цвіте з ранньої весни до половини травня. Горицвіт – це декоративна і лікарська рослина. Боровик королівський, шапочка діаметром 5-10 см, напівкуляста, коричнювато-червона або фіолетово-червона, з віком вицвітає, в суху погоду може дрібно розтріскуватися, плодові тіла з'являються з червня до початку вересня. Тож бережіть природу України, не знищуйте даремно її красу і неповторність. Світ такий чарівний і загадковий, залиште його таким для майбутніх поколінь.